Буковинські підприємці пікетували Чернівціобленерго. Основні їх вимоги – скасувати передоплату за електроенергію, пояснити, куди щомісяця йдуть гроші буковинців, а також прозвітувати за цей рік. Понад двадцять людей ще два дні тому під стінами цього підприємства вимагали назвати ім'я власника Чернівціобленерго, оскільки підприємці вважають, що керівник енергетичної компанії – російський депутат, а відтак кошти, які надходять від споживачів, оминають бюджет України.
Ми хочемо знати, тому що це є е, кошти, які, можливо, е, неможливо, а ми всі платимо за електроенергію, да? І ці кошти кудись йдуть. Може, вони йдуть на ті кулі, які стріляють у наших хлопців там в Криму.
Щоправда, під час прес-конференції ці чутки енергетики намагались спростувати.
Я вам скажу точно, хто власник. Гарантую, от чесно, да? Це двадцять п'ять відсотків плюс одна акція – це держава. Жодних питань. Далі. сорок п'ять відсотків ві ес Energy International Україна. сорок п'ять відсотків. Яка належить сто відсотків голландській компанії. Якщо двадцять п'ять плюс сорок п'ять, це вже є сімдесят. Кого держава підтримає, ті і рішення будуть прийматися. Навіть якщо буде повністю не згода держави з якимось рухами чи прийняттям рішенням, двадцять п'ять плюс одна від акція – це блокуючий пакет.
Простіше кажучи, держава може у будь-який момент заблокувати рішення акціонерів. За словами фахівців, якщо кошти за спожиту електроенергію у повному обсязі надходитимуть до державного бюджету, то підприємство отримає і свою частину на розвиток підприємства, виплати заробітної плати та податків. А щодо тарифів на світло, їх поки що не будуть підвищувати.
Уряд, ен ка ер е всіма силами стараються втримати тарифи. Тобто основне завдання для теперішньої влади, при теперішньої ситуації, особливо теперішньої ситуації, тарифи не піднімати. То можу сказати, що тарифи не піднімуться. Навіть при тому, що може дуже сильно подорожчати, е, ті енергоносії, які, е, використовуються для виробництва електроенергії.
Наразі ситуація з обленерго невтішна, кажуть енергетики. Цьогоріч вже призупинені роботи щодо заміни п'ятдесяти тисяч електроопор та реконструкції декількох підстанцій.